Про тусовки письменників, творчих людей. З наркотиками в тебе є якась історія?
Маєш номер?
Ні.
У, у тебе щось було, не було, чи, можливо, людей з твоєї?
У мене був дуже смішний приход, коли я вдруге в своєму житті пробувала Л С Д. Не повторяйте це, якщо у вас під руками немає психіатра.
Так.
Це було давно, ну, як людина, як письменник, я повинна знати, що я описую, якщо типу
Так, так, повинно, сто процентів.
Ви всі так відмазуєтесь потім в райві, в райвідділі.
пишу.
Це обов'язково.
І мент такий, тут нема складу злочину.
Я, я...
Дивіться Шрека.
Не дали мені розказати позорну історію.
Ні, ні,
Тепер,
Ні, не, вибач.
ні, хлопці.
тепер мучайтесь, що там сталося далі.
Хлопці, вибачтесь.
Так.
Перепрошую, перепрошую.
Перепрошую.
Не пере, не пере... Бодя, ти, ти теж
Детальніше про приход.
Я мовчав.
вибачся. Ти не відчуваєш переді мною обіди ніякої?
Добре.
<laughs> Не хочеш вибачитись? Вибач, будь ласка.
Так, розкажи мені ту історію, бо вони п'ять.
От. Ну, коротше, діти, не бавтеся, дуже уважно дозуйте на вашу вагу, до речі, якщо ви пробуєте бути <laughs> письменником і дозувати наркотики. Але це був дуже смішний прихід, тому що в певний момент ти сидиш і розумієш, що ти Бог. І так все чотенько створила вообще, коротше. І реально все так стало понятно, як я про це не думала раніше.
А ти зараз, ти зараз рекламуєш.
Я не рекламую, не повторюю. Ти бачиш, я більше після того не пробувала, тому що самий крутий прихід в мене вже стався, знаєш. Ну, типу, все, зрозуміло, як воно.
Друге пришестя, по суті.
Тому, тому, ну що, не знаю, я найбільше люблю з наркотиків хороше вино, та, типу, я зрозуміла, перепробувала все, зупинилась на тому, що моє.
От, от я тебе прекрасно розумію, от я як лікар теж, от я е, мушу все перепробувати, щоб поняти, з якого я стану пацієнта, викачую.
Ну, власне, власне, розумієш, тому що ж.
Та от як я можу алкашу допомогти, якщо я сам ще не валявся в болоті? Ну, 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 ку- ну кольнулася людинка, ну пішов, взяв ложечку дома, попробував як то,
Якщо ти сам ще не обіцяний.
Ні, ні, оце це єдине, що я не пробувала, щось кольнутися так, але так, ну, бачиш,
нагрівся. <laughs> Та я жартую.
Нема
ми ж
Вони всі сказали,
ні...
робимо вид.
що вона реально повірила, що таке може бути.
Не закликайте до наркотиків.
Не
Ні, це...
Ні.
закликайте, ні, ні, це все було давно і вже надоїло.
Культурна оборона каже наркотикам деколи.
<laughs>
Так, скажемо, наркотикам іноді, да.
Ні, як там?
На Різдво!
Один...
Ну.
Алілуя! Алілуя.
І тут ми всі боги.
І зараз зайдуть люди Марцинківського, чи як його там, будуть святити після вас зал.
Садового?
А, ну, у вас садовий, окей, добре, так.
Садовий. А ти сказала Марцінківський?
Ну, це ж мер, здається, Франківська, та, але ж то він святив після хамерманів залу, як вони в шкарпетках виступали
Франківська, але Марцінків. А, точно. Було, було.
Ні, ні, насправді садовий вже давно не торгує, тому.
там чи голі, та. Та. У вас все спокійніше.